Сільське господарство, воно дуже непередбачене. І е, та ситуація, яка зараз у нас склалась, вона цьому являється, е, як би сказати, приміром чи стовідсотковим е, показником. Значить, ситуація. Е, підламався трошки, м- можливо, трактор, тобто там появився певний нехарактерний звук там в ходовці. Е, чекаємо сервіс, але щоб не чекати, запустили інший трактор під цей самий агрегат. Відповідно, дивіться, інший трактор, там немає навіски, тобто бачок ми перекинути не змогли під добриво, тому що це довга пісня. Прийняли рішення розкидати добриво спереду, перед обробітком і, відповідно, обробляємо. Тому сільське господарство ніколи не може бути під одну копірку. Завжди вам треба мати певний запасний план. Якось так. Отак от він розвертається і працює.